Доброго ранку, любі діти! Я рада вас вітати. Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити зимові чистомовки про диких тварин. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ми, ми, ми приготувався до зими. Чок, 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 повно, повна хата грушечек. Ок, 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 частуватиме діток. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. Ем, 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 він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не, не сховати зайцю їх. Ди, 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 наступили холоди. Із, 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 барсучок в нору заліз. Ить, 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 борсучок тут смачно спить. Ни, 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 аж до самої весни. Ія, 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 а це що за чудасія? Іх, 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 це ж ведмежий барліг. Ить, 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 тут ведмідь у ньому спить. Ни, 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 бачить він медові сни. Сі, сі, будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Іх, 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 обігріє нас усіх.
Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняним був. Розумнички, молодці. Малята, сподіваюсь, що вам сподобались чистомовки. Повторюйте їх разом з батьками, і ви будете гарно і красиво розмовляти. До нових зустрічей!